Доброго дня! На календарі у нас сьогодні третє травня. І ми робимо третє підживлення полуниці по цвіту. Ось у нас третій рік, на третій рік пішла вже полуничка. Такий вона має вигляд. Це сорт Амі, ранній сорт. Я його також обробляю разом із парниками, ті, що накриті плівкою. Нагадую, це у нас накрите агроволокном було. Що я додавав в бакову суміш? Давав калійні хелат калію і додав ще п'ять грамів бору на десять літрів води. Також додавав мегафол і адювант. Більше нічого я не додавав. Ось так виглядають мої грядочки. Ось, бачите, трохи Азія відрізняється, вона трошки хлорозить у нас. Ну, це для неї звичайна справа. Але дамо залізо, і вона має виправитися. Ось так, оце я все обробив. Молоду не трогав, не бачу я сенсу її обробляти на перший рік калійними. А ось вже як на другий, третій рік, то потрібно давати калійні добрива і бор. Ось так у нас пройшло останнє підживлення під, е, перед ягодою, перед збором урожаю. Ще хочу вам е, нагадати, що е, на рахунок розсади, хто захоче, замовляйте наперед. Ось в таких стаканчиках я буду робити, можливо, ще е, буду робити в касетах під замовлення. Ось так виглядає стаканчик на продаж уже з готовою кореневою системою. Ось, ось така гарна коренева система. Дуже легко витягується саджанець з стаканчика. Отак треба пом'яти, якщо буде трошки важкувато. І, в принципі, він має <clears throat> вилізти звідти. Ось так пом'яли, пом'яли, і ось, оп, і він вже вийшов. Ось така коренева система. Це все залишилось ще з того року. Трошки з запасом зробив, десь прорахувався. Це сорт Амі.
Ось така коренева система. Буде на продаж такі саджанці, як Амі, Клері, Альба, Джолі, Азія, Мальвіна. З ремонтантних сортів буде ще Альбіон і Сан Андреас. Ну, там ще є декілька ремонтантних сортів, но там вже будемо бачити по ситуації, бо буду ще собі багато розводити. Так що замовляйте наперед, і щоб я знав, скільки зробити. Всім дякую, до побачення.